Друзі, ви подивіться, де цей шпачок маленький знаходиться. <laughs> Вона вже там щось пробує, ма.
І рветься, витягується без косточок.
Без косточок її ножицями ми зрізаємо, же ж ти пам'ятаєш, що ти.
Так мені на вареники якраз і тут.
Та вареники будуть смачні.
Ну, нема черв'яків.
Немає черв'ячків, тому що прохолодно, дощики були, мух немає, ма, мухи ж на соль.
Надо, напевно, з тіленьких нарвати та в камеру на пирожки.
Так ми ж завжди так робимо.
Боже, яка рясна. Так у прошлому году ні одної ягоди з черв'яками була.
А, з черв'яками була, да, в прошлом году.
Де які рясні, так ну, красиві які.
Таря, <laughs> ти на камеру побачила. Та взагалі гарні.
Рясно. Угу.
Дуже рясно ягідки.
І кожний год так.
Де які віточки, о, прям усипані.
Кожний год рясно.
І оце ми будемо збирати та на пироги закладати.
І яблуко у тебе рясно. Яблуня, гля, яка так, що
Яблучка це червоні оті ж вкусні, ма, ну вони довго не лежать.
не лежать.
Вони десь місяць лежать, а потім всі гніють, і я варю їм куряч, курочкам варю.
Ну нічого, хоч ні на Анатолію не повезе, хай їдять.
Угу.
У мене ж ті теж добрі красні. Я їх люблю і рано їм, вони не кислі.
Ну да, в тебе гарні яблучка.
А ті не осипляться, а та стара яблуня.
Угу.
Тільки груші
Так, матусечка купила якісь препарати від помідорів. Ма, покажи, що ти взяла. Тут якісь препарати, листячко крутиться.
взяла. Що дали, що дали, те й взяла.
Друзі, вона вирвала листочок і повезла до садового магазина.
А це ж від помідор.
Ух ти, це щось новеньке, мами, такого ще не брали, ацедан.
А це таке від холоду, від стресу, і воно дешеве.
Фунгіцид для, зараз, для захисту винограду, картоплі, томатів, огірків, цибулі, часнику, троянд, обов'язково і хвойних, і хвойних навіть ма, від, від фітофторозу та інших хвороб.
Оце все в кучу. І цибулю, може, і цибулю.
Має профілактичну і лікувальну дію. Угу. Мілдью, чорна плямистість, сіра гниль, е, фітофтороз, альтернаріоз, макроспоріоз, мозаїка й парша.
І всі болячки.
Мозаїка, ризоктоїд, плямистість, борошниста роса, гниль, епін, а, епін.
А чи болячки то? Ну, просто добавка від стресу, від холоду.
Угу.
Ось від огірків.
Антистресовий адаптоген.
Ну тут теж огірки, може, ти побри, я стільки бризкала, а оце огірок, вон листок, бачиш, який нарисований?
А це що?
Таке, як у мене.
Ну, це ж еті, грибки, ну, пероноспороз. А пероноспороз – це борошниста роса, тільки, як сказати,
Ну, це названня в інтернеті глянула, що воно таке.
Друзі, травичка дуже сильно б'ється. Тільки що мені в щічку як відскочило, так як вщипнуло. <laughs> Це було боляче. Татко костюмчик одягає, бо пузіко йому закололо та защипало. Хто тут альосіля? Хто тут альосіля? Ох і лязюха. Бандану свою пов'яже на голові. Ха, таким крутячком буде в мене татко. З банданою на голові. Чи бандана, чи хустинка. Все воно схоже один на одне. Матуся вже огурці збирає, а в мене такі маленькі. Ну, я забула все, друзі, посіяли на вгороді. Ой, хотіла город показати. Фундуки так розрослися. Маленькі, а дивіться, як густо вже. Нічого за ними не видно. Оце паркан. Оце паркан. Розрісся такий малий, а великі підростуть, зовсім нічого видно не буде. І рисики хочу сухе поприбирати. Так що огурці, потрібно їх проливати, щоб швидше вони пішли в рост. Я забула за огурці, все посадила на огороді, а вже першого червня огурці висадила, друзі. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, тут один виріс, друзі, дивіться, канавочка, я садила тут огурці, нема нічого. Все. Ось тут також один, хоча я отут аж штук вісім ложила в канавочку. От тут чотири проросло, десь вісім також садила. Ну, їх вистачить, вони розростуться, друзі, дивіться, тут ось один, ось один, ось також огурчик, ось дивіться, два, он іще два маленьких росте. І поряд два величеньких, якщо що пересадимо. Якщо що пересадимо, друзі, нічого страшного. Там, де один виріс, а там, де шість виросло, можна пересадити. Разом з комом землі взяти, посадити відразу, він прийметься. Так що огурців хватить.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Треба вже знову прополувати. Все, друзі, прополола і зробила невеличкі канавочки. Зараз прольємо, нехай огурці поп'ють води в таку спеку.
Baby, you can count on me now. When you're falling down, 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 I will find the light in your soul, I'll be there. Leaving you alone is the hardest, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told.
Друзі.
I'll be
О, як тепер добре видно, де огурці ростуть в колі вологої землі. Дуже багато не наливаю, нехай водичка впитається, щоб на огурці не потрапила вода. Навколо огурців в канавочки вода є. Я боюся, щоб не потрапила водичка на листячко і не згоріло, тому що на вулиці дуже жарко, вони в'януть, а поливати потрібно. А в канавки вона там під землею піде до корінчиків. До корінчиків це дуже добре. Вони витримають, друзі, таку жару. Так, все.
Через деякий час, друзі, я знову прийду і полью. Тобто я так роблю, я не відразу. Я потрішечки, потім часика через два, ну десь три рази в день я поливаю. Зранку, коли спекотно, потім в обід, жовті помідори обов'язково зараз ще раз пролью, а ввечері тоді вже дощую. Отак у нас жарко, друзі. Земля нібито всередині ще й волога, не дуже вона суха, а зверху горить, тому що сонце таке пекуче. Так, помідорки жовтенькі стоять, друзі, добре розвиваються потихеньку, але треба полити, звичайно. Ось вони. Їх не видно. Дивіться, які наші помідори, ми їх давно садили. А жовті це мені жіночка на роботі дала. Прийшла до магазину, відчіпнула, вона собі трішки купила і мені відчіпнула декілька помідорів. Вистачить жовтих. Жовті помідори, друзі, це я повторюю, хто новенький в мене друзі. Дякую всім, я дуже рада, що в мене нові друзі є. Так, жовті помідори дуже сильно полюбляє моя матуся. Вони солодкі і на шлуночок легше, ніж червоні помідори. Ми висадили всі червоні, жовті, свої помідори, розсаду. Всі прийнялися, а жовті хтось позрізав. І коріння залишали, пропало все. Жовтих, саме жовтих помідор немає. Пропали два рядочка отута були. Ми, звичайно, посадили червоні, навіть не знаємо, які, який сорт ми посадили на те місце, де росли жовті. І саме цей рядок скручується листя. Тобто, мабуть, так, як мені написали, або сорт такий, або просто нестійкий до походних умов. Всі помідори добренькі, а цей рядочок, то воно й видно трішки, він світлішає, тому що листячко скручене. Тільки оцей рядок скручується листя, всі інші причудові. Жовтий також, дивіться, який маленький, нічого там не скрутилося. Зараз польємо їх.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be
Так, друзі, водичка тепленька, відстояна, я в ванночку налила там, а помідорчики, кабачки і всю капусту, що я насадила з перцем, це вже ввечері зі шланги. Тобто в канавочки ложу і проливаю, бо дуже багато вітрами ж, звичайно, не наноситься її.
Так. Коли добра людина дає, воно все приймається, друзі. А в нас всі добрі, злих не буває. Так, правда ж, друзі? Клубничку, як матуся хвилюється, що клубничка не зібрана. А тут, друзі, клубничка вже як земля, як суничка. <laughs> Оце така маленька вже й залишилася. Вона й на смак як суниця. Дуже ароматна і солодка. Це все, друзі, буду прибирати. Хочу красивий рядочок зробити. Хоча в минулому році, друзі, тут і був насправді дуже красивий рядочок. Зараз пережую. Я в минулому році, друзі, по весні посадила один єдиний рядок. Клубничина від клубничини було далеко. І оце в минулому році вона літом росла, дала, звичайно, ягоди. Клубничку тільки садиш, і відразу ягідки є в тому ж році. І в цьому році. Тобто за два роки, подивіться, яка ділянка. Оце все заросло за два рочки. Якщо залишити, вона розростеться повсюди. Буду прибирати. Багато клубники не потрібно, а потім важко за нею доглядати, коли вона розростається дуже сильно. Я хочу, друзі, пам'ятаєте, матусенька говорила, що це плетисті кашові гарбузи, і їх потрібно, ті плеті, які входять в помідори, поворачувати, щоб вони плелися в іншу сторону. Ну, можливо, під фундучок з ірисами, але тільки не в помідори, тому що довго, далеко він буде плестися, листя його високо буде підніматися, потім отакі гарбузи наростати. І, звичайно, що оці всі плеті ми поворачуємо. Зараз покажу вам. Так, отут стойте, будь ласочка. Так, поворачуємося сюди, сюди поворачуємося. Ти теж поворачуйся сюди.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll
Все. Все повернула, доріжка вільна. Можна ходити і помідорчики не мішатиме збирати. Головне не запустити і поворачувати бадилля його в іншу сторону. Так.
Друзі, а кабачечки, які підросли, ви подивіться, що робиться під кабачком. Тут уже скільки маленьких кабачків. І поки вони то маленькі, друзі, але скоро вони будуть уже такі, що можна збирати. Це буквально два-три дня і кабачечки будуть добренькі. Дивіться. Можливо, на камеру не видно, але їх там скільки, друзі. Одні кабачки. Зараз тут заглянемо. Ось отакий вже симпатяга лежить. І там он квіточок скільки вже підростає. Я вам краще так покажу. О, такі красунчики. Там їх дивіться скільки, друзі. Отак от. Оце кущові. На кущові так красиво виростають кабачки. Вони просто зсередини кущика торчать, як квіточки. О, там скільки не відкрию, скільки їх, ой, не видно. Кожний кущик, куди не подивися. Отака краса. Якщо розгорнути далі, те ж саме, друзі. Те ж саме. О, кожен кущик вам покажу. Дивіться, тут ще плодів не зав'язалося, але квіточок хоч відбавлюй. Звичайно, відбавимо, коли будемо куштувати. Оце так, друзі, кабачечки розростаються кущові. Ось такий кабачечок. Ви пам'ятаєте, як матуся садила кабачки? Вона робила велику е, канавку круглу, е, дев'ять-десять насінин ложила в канавочку. Е, звичайно, деякі друзі хвилювалися, що так багато кущових насінин ложимо в ямку, це дуже тісно буде. В кожній ямці, друзі, ми не проривали. Повиходило від трьох до чотирьох кабачків, кущиків. Тобто в кожній ямочці, яку матуся засаджувала, виросло по три, по чотири куща. Ну, не знаю, тісно це три-чотири чи не тісно. Кабачки є, ми задоволені. Якщо, можливо, б ріс один кущ, ще більше було б кабачків. Але ви бачите, що і так <laughs> букетами наросли. От. Календулку дуже багато видалила, друзі, оця вся галявина просто щільно була усипана розсадою нагідків.
Друзі, дуже багато наросло березки, а я там, де іриси з фундуками, не хочу, щоб зовсім бур'янець ріс. Тому я буду і тут полоти, друзі. Ух ти, наступила. Ой, болото розрізала. Так, що я ще тут зріжу? Так, все. Поки що все. Отак. Отак ось, друзі. Тепер вони чистенькі, без сухих листочків, і будуть ще добріше розвиватися і зав'язуватися квіточки на слідуючий рік. Так, друзі, зібрала сухе листячко на ірисах. Ви подивіться, як воно відросло. Ми з вами ж недавно, скільки, півтори недільки назад зрізали ці ірисики. Відростають просто неймовірно високо. Дивіться. О, дивіться. О, дивіться. О, ви бачите? Ми з вами ж рівнесенько обрізали під землю, а вони відростають. І ще неділька, і подивитися, тут, тут вже будуть повноцінні кущики ірисів рости. А по весні обов'язково будуть густо квітувати, друзі. Не хвилюйтеся, що я їх так рано обрізала. Навіть півонії зараз вам покажу. Відеречко. Півонії також дехто хвилювався, що я рано зрізала. Я раненько зрізаю, але ви бачили, що квіточки були. Я їх одне, що не пасинкувала. Їх потрібно було пасинкувати, тоді б самі оці суцвіття були дуже крупними. Так як я їх не пасинкувала, вони були трішки мілкі. Але зараз ви подивіться, скільки ось іще сухого потрібно обрізати. Це щоб дійсно визріли там почки, не можна так рано обрізати оці суцвіття. Треба, щоб зав'язалися квіточки на слідуючий рік. А я вже, друзі, пообрізала, он навіть ще білий квітує. Не хвилюйтесь, і на цьому кущику, і на цьому суцвіття залишилося. Поки що не буду обрізати, нехай уже побуде. А пізніше, коли повністю засохне, зав'яжуться там зав'язі квіточок, коріння визріє, чи я не знаю, що там повинно відбутися.
І потім уже почистимо цей півончик. Я тільки суцвіття донизу зрізаю, а цей кущик, зелене листя я залишаю, друзі. Я не обрізаю повністю. Бо мені писали, що листячко також красиве, навіщо ви зрізаєте? Я не зрізаю кущі півоні, тільки суцвіття. І хочу показати вам молоді саджанці ожини. Ви пам'ятаєте, яка від моєї ожинки, друзі, вона так розросла, що потрібно далеко відходити, щоб показати кущик ожини. Безшипної, зі смаком ананасу. І вона дуже сильно пускає поросль. Друзі, уже не два саджанця і не один, уже три саджанця. Я взагалі-то трохи в шоці. Будемо роздавати ці саджанці. Я не знаю, буде з них ягоди чи ні. Ось один саджанець, це від оцієї дорослої ожини. Вона пустила попід землею поросль, і оце коріння її виросло. Його обов'язково треба викопати і пересадити, щоб оцей молодий кущ не тягнув соки із дорослого куща. Тобто на цьому місці його залишати не можна, друзі. Його треба викопати, відрізати коріння, те, що тягнеться, тягнеться під землею, відділити дорослий від молодого куща і пересадити. Ось іще один. Оце те, що матусенька прополола, зробила собі таку будівлю, і я його поливаю, і він, дивіться, як погано розростається. Отой е, другий виріс другим, і він швидше пішов в рост, ніж цей. Ось. І третій. Де третій, друзі? Ось. Ось. Вам видно, я його так трішки погойдаю, щоб вам було видно. Оце також поросль, і буде третій кущик ожинки. Я ще добре не роздивлялася, можливо, навіть і там іще є <laughs> росточки від порослі. Ну, подивимося.
Хто це прибіг тут? Ну хто це прибіг за помічнички? Ох і помічнички. Да, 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 да. Да, помічнички. Угу. Ой, ти, ти, ти така халюся, ну така халюся моя така, халюся моя така. Ну така. Що, пошли, пошли, моя золотуля, пошли, пошли, моя хорошая. Ого, нічого собі. А такі курочки. Отпусти мене, отпусти. І оце буде сидіти, друзі. Оце буде сидіти. Отакі ручні. Ломан Браун. Червоного кольору. Рекомендую, друзі. Якщо не знаєте вибрати Легорне чи Ломан Браун, я б порекомендувала все-таки Ломан Браун. Ломан Браун, у них червоні яйця. Вони несуться набагато більше, ніж легорни. Легорни — це, друзі, ось оці біленькі. А Ломан Браун — це ось оці червоні курочки. І вони досить таки добре несуться, не дикі, не балувані курочки і дуже приємні. Завжди будуть поряд з вами. Так що легорне і Ломан Браун, Ломан Браун. А краще трішки тих і трішки тих. <laughs> Щоб яйця були білі і червоні. Ну що, друзі, все зробили. Те, що інше я буду робити вже в іншому відеоролику покажу, тому що відео дуже довге буде. Ну все, мої хороші, всього вам самого найкращого, миру, добра, гарної погоди і причудового настрою. Пока-пока, мої рідненькі.